Коли можна не приходити до військкомату після отримання повістки, ПЕРЕЛІК причин. Перелік випадків, коли за неявку до Т Ц К не передбачена відповідальність, міститься у постанові Кабміну від двадцять восьмого липня дві тисячі десятого року номер шістсот сімдесят три. Наразі перелік причин, через які військовозобов'язаний після вручення повістки може не прийти до Т Ц К, зменшився, тепер таких причин лишилось тільки три. Тобто перелік поважних причин неявки до Т Ц К. Хвороба, яка не дає можливості самостійно рухатись. Необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками чи батьками дружини або чоловіка. Ці особи мають проживати разом із військовозобов'язаним, також не повинно бути близьких родичів, які могли б взяти на себе догляд. Також відкрите кримінальне провадження, застосування адміністративного стягнення або кримінального покарання стосовно військовозобов'язаного або резервіста. Для підтвердження поважної причини, через яку немає можливості вчасно відвідати військкомат, по повістці потрібно надати довідки, офіційні документи.